Тільки-но Клименко з'явиться на території України, він одразу буде заарештований. Так у Генпрокуратурі прокоментували вчорашню заяву екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка про наміри повернутися на батьківщину. Під час віртуальної прес-конференції соратник Януковича заявив: «Я повертаюся в Україну і я вже в політиці. Я буду використовувати всі технічні й технологічні можливості, щоб говорити з українцями». Політик-утікач наголосив, що нічого не боїться. Сьогодні слідчі Генпрокуратури нагадали, що проти Клименка є два кримінальні провадження, зокрема за незаконне відшкодування 3 мільярдів гривень податку на додану вартість та створення фірм для відмивання коштів. За це йому загрожує до 12 років ув'язнення. За словами слідчих, уже є постанова суду на арешт Клименка, а в суді вже лежить клопотання прокуратури, щоби судити його заочно.
Але правоохоронні органи Федерації
Наразі немає інформації про те, що соратник Януковича перетнув український кордон. Відомо, що він переховується в Москві від Інтерполу, який його розшукує.
повідомило про підозру Клименку у тому, що він разом з іншими працівниками Міністерства доходів і зборів протягом 2012-2013 років загалом було незаконно відшкодовано 3 мільярди гривень. Якщо він прибуде, то, звичайно, буде відповідна процедура стосовно його затримання, арешту.